В ніч на 13 листопада Росія атакувала Україну, зокрема ворог завдав удару дронами та ракетами по Київщині. Внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей поранена людина. Сталося загорання складського приміщення, повідомив голова Київської ОВА Руслан Кравченко. Загалом сили ППО збили 37 ворожих БПЛА, дві крилаті ракети Х-101 та дві балістичні ракети у Київській, Полтавській, Житомирській, Сумській, Черкаській, Запорізькій, Чернігівській та Кіровоградській областях. 47 ворожих безпілотників локаційно втрачено. Два БПЛА вийшли з повітряного простору України у напрямку Білорусі та Росії, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1770 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 714 тисяч військовослужбовців.
Разом з черговою групою ремонтників 148-ї окремої артилерійської бригади їдемо до гармати «Цезарь». Це велика гармата, і переміщати її з передової в разі якоїсь поломки небезпечно. Може бути помічена ворогом, а ціль дуже приваблива. Тому ремонтники виїжджають безпосередньо на бойові позиції і там вже лагодять, які відбуваються поломки. В небі можуть бути ворожі очі, які постійно спостерігають за тим, що відбувається на полі бою та навколо нього. А вже вони можуть навести ударний дрон FPV. Тому рухатися треба дуже швидко. А вон вона. Ми приїхали.
Виверни руля, я ще залізу там подивлюся, що там нормально. Можна глушити?
Так, у нас тут, значить, вирвало тормозний шланг на ручник. І через цю проблему машина, виходить, затормозилася і далі рух не може здійснювати.
Через що це відбулося?
Бачите, тут гілля багато, де щось зачепилося, і воно його обірвало. Заводом не передбачено якоїсь защити на це все.
А як часто така трапляється поломка?
Ну, зараз буде зима, буде болото, буде мороз, то буде майже кожен день.
Наскільки?
<laughs>
Ну, машина не виїжджає там десь в тил, тому що це ж палєва жопа.
Ні, в тил виїжджає машина, якщо якась така серйозна поломка і треба робити заміну машині, тоді вона виїжджає. Техніка хороша, надійна. До осколків рятує. Тут можна по машині подивитися, є і що броньоване шкло витримало, і є, що двері витримали.
Да, там є.
Ну, від осколків рятує.
Воно
Є стекло, пошкоджене стекло, ось осколочки.
двері, двері, слідуючі двері.
Були раз, два. Як би мовити, з тамтої сторони є великий осколок такий. Раз, два, три. Вон. Осколки, отам файно посікло. О. Бачите, там великий осколок і шкло. Що можемо зробити по машині, то робиться, а що не можемо зробити, то викликаємо ремонтну бригаду.
Ну, кажуть, що Цезарь такий він ніжний.
На ній дуже багато датчиків є. І погодні умови, пилюка, все впливає на такий. Тут на одному лотку стоїть 4-5 датчиків. Це є лоток, який подає кабани в ствол. Виходять ось втулки тут є, які виходять з ладу. Ну і редуктора, і гідромотори.
Гідромотор.
Наші умудряються пацани закачувати мастила і азот на ній. Теж закачують вже на вогневих.
Якби не оці хлопці, то ця машина би половини того не настріляла, що вона настріляла.
Я думаю, що зараз, коли вже машини тут проходять у нас випробування,
Отак. Це люди, які в тіні знаходяться, але вони, ну, завдяки їм ці машини працюють. А ці машини потребують часто ремонту.
Мені навіть нема що додати.
Ну, то є Ваня, то є золота людина.
<laughs>
Ремонтники, вони приїхали, тихо зробили. Потім кажуть, екіпаж САУ «Цезар» вразив гармату. Але ми б її не вразили, якби вони її не поладили. Ну.
А так,
У нас є своя робота, ми обслуговуємо її, обслуговуємо.
вона
Але якщо якась серйозніша поломка, ну, ми не можемо то зробити, вони більш знають технічну частину. Так як і ми, і вони розуміють, що від нашої роботи залежить, ну, тих хлопців, які сидять на передньому краї.
ну так, буває таке активно, буває, що день і...
Такі. Ми розуміємо, що там люди більш замучені.
Ні, ну це
Ну, що ми стріляємо, ми, може, їх спасемо когось.
би мовити, залежить від буває.
От і все.
Скільки по часу у вас піде на те, щоб полагодити? Чи в середньому виходить?
Ну, вже все, в середньому 20 хвилин або півгодини, в залежності від погодних умов. Я ж кажу, якщо це зимою, то там треба те все болото звідти вигарбати, вибити, вистукати. Це може бути і година, півтора. Так якраз, ну, як зараз тут не такого сильного болота немає, то справилися за 20 хвилин.
Скільки ви вже займаєтесь саме лагодженням Цезарів?
Ну, вже півтора роки десь приблизно.
Що можете сказати про машину?
Ну, можу сказати, що машина хороша, ну не для наших погодних умов. Ну, така вона делікатна, вона ніжна дуже, дуже щепетільна. Але ворога б'є цільно, слава Богу, б'є і буде бити. Все, можна перевіряти. Відійдіть трохи.
20 хвилин Цезаря починено, і він знову може навалювати по ворогу. Ось так працюють десантники 148-ї окремої артилерійської бригади. Їх ремонтні лікарі.
Україна сьогодні бореться за свою свободу і за краще майбутнє для наших дітей. Тому захист дітей і дитинства для нас ключовий напрямок роботи. Насамперед йдеться про безпечне якісне навчання. Для цього робимо все можливе. Планомірно реалізуємо комплексну політику «Школа офлайн» для максимального залучення дітей до очного навчання. 7,5 мільярдів гривень виділено для побудови укриттів на прифронтових і прикордонних територіях. Це дасть змогу 100 тисячам учнів повернутися в класи. 1,2 мільярди гривень спрямовано на закупівлю шкільних автобусів, з понад 500 запланованих більше 400 вже закуплено. Понад 240 тисяч девайсів надано школам для дітей та вчителів. 2 мільярди гривень передбачено на харчування дітей початкових класів, а 1,5 мільярди гривень на модернізацію шкільних харчоблоків. Офіцери служби освітньої безпеки оберігають школярів безпосередньо в освітніх закладах. Для педагогів із нового року уряд передбачив щомісячну доплату в 1000 гривень, яка потім зросте до 2000 гривень з 1 вересня. Це лише частина наших зусиль для створення ефективного та дружнього до дітей освітнього середовища. Попри складні обставини воєнного часу, продовжуємо ці зміни, адже це внесок в майбутнє держави, нації та кожного українця.
Стара бюрократична система медико-соціальної експертизи буде ліквідована, її замінить новий дієвий механізм, що орієнтований на людину та на її потреби. Перший крок ми вже зробили. Уряд спрямував до Верховної Ради проект закону, що встановлює алгоритм оцінювання повсякденного функціонування людини. Практикуючі лікарі у багатопрофільних лікарнях в складі експертних команд об'єктивно оцінять стан пацієнта за однією з трьох категорій: стійке повне обмеження працездатності, стійке часткове обмеження працездатності, працездатна особа. Будуть доступні опції дистанційної, заочної та виїзної оцінки. Система буде цифровізована та націлена на результат, максимальну реабілітацію людини, повернення до активного життя та адаптацію робочого місця під її потреби. Ми прагнемо досягти європейських стандартів ефективної реабілітації, де близько половини людей після хвороб або травм знову ведуть активний спосіб життя. Сьогодні ми схвалюємо соціальний компонент цієї реформи. Два законопроекти, що регламентують соціальні послуги та страхові виплати. Виплати будуть залежати від оцінки стану працездатності, їхній розмір для людей з повною стійкою втратою працездатності порівняно з теперішнім суттєво зросте. А для людей із частковою стійкою втратою працездатності держава компенсує різницю в зарплаті, яку особа мала до страхового випадку і після повернення на роботу. Також запропоновані зміни збільшують тривалість оплаченого лікування та реабілітації з 4 місяців до 1,5 року і захищають людину від звільнення на весь період лікування. Таким чином, система стане більш справедливою. При цьому статус інвалідності зберігається, він передбачає право на соціальні послуги, реабілітацію, пільги та підтримку в працевлаштуванні. Для тих, хто має інвалідність, вже зараз ситуація не зміниться. Таким чином, йдеться не про зміни в якійсь інституції, а про створення нової філософії соціальної підтримки. Її суть зводиться до трьох ключових цілей: відновити здоров'я людини, дати людині роботу і можливість утримувати себе і свою родину, забезпечити людині таку соціальну допомогу, якої вона дійсно потребує. Крім, власне, людського виміру, це матиме і соціально-економічний ефект, більша економічна активність, збалансований ринок праці, соціальна стабільність.
Чи ні? Гарно. Захищає.
А органи є позитив. Після наркозної депресії пацієнт
Мечникова, там це більш часто, там, ну.
Пацієнта для функціонування в побуті. Потребує захисник, як ви знаєте,
Як відбувається залучення протезної майстерні до вас? Дякуємо вам.
в Україні.
Користуюсь протезом місяць.
Ну, це ці, а в цілому взагалі.
А я не користувався, у мене був перелом, у мене
А, це все тільки-тільки зараз місяць. Як? Клас.
У вас є
Ми вирішили, що по нирці ми робимо розпитання, а по серцю ми розміщаємо бо все рівно конкуренція невелика. А якщо ви захочете.
Прекрасний медперсонал. Ми радуємося. А саме головне для жінок оцей відділ. Дякую, дякую.
Так а що тут зробимо, що діаграми є?
Повір, це так. І ми дуже вдячні за те, що захищаєте Україну і захищаєте і даєте можливість людям жити.
Далі поговоримо про старосту одного з округів Радивилівської міськради та правоохоронця з Рівненщини. Вони, окрім офіційних зарплат, користуючись своїми повноваженнями, організували альтернативні та незаконні джерела надходжень в сімейні бюджети. Староста роздавав повістки військовозобов'язаним чоловікам та натякав, що може допомогти ухилитися від служби в армії. Правоохоронець, своєю чергою, забезпечив ухилення від мобілізації, відкриваючи кримінальні провадження, які передбачали умовний термін покарання – 1-2 роки. Таким чином, клієнти уникали мобілізації. В середньому послуга коштувала 100 тисяч гривень, але якщо військовозобов'язаний перебував у розшуку за матеріалами ТЦК, то сума зростала на 10%. За перешкоджання законній діяльності ЗСУ, вимагання та неправомірну вигоду махінатори можуть на 10 років позбутися волі. Коли вам в голову приходить геніальна, але протизаконна схема, обов'язково прорахуйте наслідки.
У Житомирі медалями та дипломами нагородили школярів, які здобули перемогу у загальноміському математичному батлі, у якому взяли участь команди 17 ліцеїв міста.
У нас сьогодні відбувається урочисте нагородження переможців команд, які змагалися в батлах, наших математичному батлі, присвяченому програмі математики 9 класу. Тобто наші дев'ятикласники, програма 9 класу, і змагалися в математичних батлах. Чотири команди, перше, друге, третє місце і абсолютний переможець команда першого ліцею.
Команда «Котангенс» Житомирського ліцею номер 1 здобула абсолютну перемогу у батлі. Капітан команди Віталій Макущук розповів, що участь у подібних батлах беруть вже не вперше.
Ну, сьогодні отримали медаль за абсолютне перше місце з математичного батлу, ну, який проводиться кожного року. Ну, взагалі ми не вперше, в минулому році також були першими. Більше інтелектуальні, не на загальні знання, а на логіку як.
Вчитель математики ліцею номер 1 Володимир Панський поділився з нами, як команда готувалася до математичного батлу.
Підготовка йде протягом уроку і протягом додаткових занять, які в нас є в ліцеї. Тобто ми розширюємо знання на уроках, якісь історичні факти, якісь цікаві факти учні теж отримують. Тобто окремої підготовки ми як такої не ведемо.
Директор департаменту освіти Валентина Рендарчук говорить, що батл провели з метою поглиблення математичних знань школярів.
Не тільки під час самостійних, контрольних чи будь-яких інших тестових завдань і робот, які наші учні пишуть на оцінку, щоб мати результат для успішності, вони тут перевіряють свої знання, якість знань, глибину, а також і реакцію застосування цих знань під час змагань.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій СТВ. Щорічна обласна виставка стендового моделювання відбулася у Центрі позашкільної освіти для дітей та молоді, де було представлено 72 роботи.
Вони будуть представляти роботи у 10 номінаціях. Це авіація, бронетехніка, творча тема, фігури, судна, різні-різні моделі. Всі моделі будуть виконані самостійно, але або з заготовлених уже таких наборів, ну, або вони в гуртку діти займаються і роблять моделі власного виробництва.
До виставки долучилися учасники з усієї Житомирської області. По завершенню заходу оберуть кращі роботи, які отримують можливість потрапити на всеукраїнську виставку стендового моделювання.
До цієї виставки вихованці готуються протягом року. Спочатку відбувається регіональний етап, тобто в себе, в гуртку вони роблять моделі, проводять міжгурткові такі виставки. Потім іде, якщо в територіальній громаді є два і більше гуртка, міжгурткові теж такі виставки проводяться, обираються переможці, приїздять до нас на обласний етап, який от сьогодні.
Вихованець Житомирського гуртка історико-технічного стендового моделювання Олександр Чижевський часто бере участь у подібних конкурсах. Хлопець розповів нам про свою конкурсну модель.
Моделлю в 72-му масштабі з британською САУ ФВ-4005. Мені на день народження подарували набір. Ось я його зібрав, потім пофарбував з допомогою аерографа. Ось наніс пігмент, полакував та приніс сюди.
У Бердичеві гурток історико-технічного стендового моделювання працює близько 15 років. Сьогодні, аби взяти участь у конкурсі, приїхало 10 його вихованців.
Ми завжди підтримуємо цей рух моделювання, співпрацюємо з обласним центром. Ну, Сьогодні привезли багато цікавих робіт і думаю, що перемога буде за нами. Щось складне, щось йшло краще, да, були якісь там проблеми, тому що технічного характеру, да. Потім уходить дуже багато часу, тому що, на жаль, діти бувають хворіють, а зараз під час війни ці тривоги, то відповідно спускаємося там в укриття, ну, тобто всякі такі негаразди. Ну нічого, ми все справляємося.
Програма проведення виставки конкурсу складається з двох етапів. Спочатку члени журі проведуть стендову оцінку моделей усіх номінацій. Далі учасники будуть захищати свої роботи.
Учасники зможуть розповісти, яким чином вони виготовляли модель, і яка ідея створення їхньої роботи, які складнощі були у виконанні, які матеріали вони використовували і взагалі яку мету вони ставили для виготовлення цієї роботи.
Найкращу модель у кожній номінації оберуть за певними критеріями, говорить заступниця директора з навчально-методичної роботи Наталія Пантус.
Враховується естетичність, якість, відповідність до прототипу, використання матеріалів, їх фарбування, їх схожість, їх масштабність. Тобто в кожній номінації є свої критерії, за якими члени журі і будуть оцінювати експонати.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, 14 листопада, максимальна температура вдень плюс 2, вночі 0, вологість повітря 73%, вітер західний зі швидкістю 2 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується сніг.